Доброго дня, колеги. Коротенький стрім, ділюся своїми відчуттями. Як питає Facebook, про що ви зараз думаєте. Думаю, без емоцій, на холодний розум, питання естетики і політики. Як вони пов'язані, я думаю, багато хто з вас зрозуміє, про що мова. Отже, хочу звернути вашу увагу на цей важливий аспект естетика, яка чомусь вже багато років поспіль ігнорується <clears throat> нашим політикумом, а можливо і навмисне <clears throat> відсувається на другий план. І це я можу пояснити як і певними диверсійними діями агресора для того, щоб принижити нас в очах світової спільноти, а можливо просто недолугість наших владарів. Про що йде мова? <clears throat> Я буду зразу з прикладів зрозумілих кожному, всі ми люди, і в тій чи іншій мірі, як би ми не контролювали свої емоції, почуття, ми слідуємо за своїми інстинктами. Отже, уявіть собі ситуацію. Ви там сидите, і до вас заходить в кімнату чи в кабінет, в якому ви працюєте, людина. Заходить, наприклад, статний мужчина чи красива, видна жінка, опрятно одягнена, приємної зовнішності, потужна, висока, тобто це одна сторона. Чи до вас заходить людина, ну, без образ для когось, плюгавенька, скорчена, незрозуміло як одягнена, в потертих шортах, в маєчці, ну, такої непринадної зовнішності. Ваші перші емоції, ваші перші відчуття. Зразу підкажу, що є українська приказка: зустрічають по одежці, а проводжують по розуму. Так і тут. Звичайно, перше враження щодо такої людини, яка до вас заходить, це буде ваша зовнішня оцінка. І в тій чи іншій мірі ця людина зразу отримує чи позитивний, чи негативний бал з вашої сторони. Про що мова? Якщо ми подивимося на наших представників України, як в дипломатичних установах, так і в органах нашої влади, чи навіть в громадських інституціях, які ведуть активну діяльність на світовій арені, то ми будемо, ну, неприємно вражені, наскільки мало приділяється увагу цьому факту. І я ні в якій мірі зараз не хочу там когось поплюжити, в якійсь мірі розпорядилася доля, природа. Деколи в цьому винні самі люди, що вони, ну, не звернули увагу на недоліки, свої зовнішні недоліки, не виправили їх.
І що ми в результаті маємо? Ми маємо в результаті те, що Україну на зовнішній арені представляють ті люди, які ну точно не окреслюють кращу характеристику нашої нації. Я вважаю українську націю вершками, кращими вершками взагалі слов'янських народів. Багато подорожував по світу і відповідаю за свої слова. Українці справді в більшості своїй дуже красиві, статні, високі, потужні, сильні, як чоловіки, так і жінки. І незрозумілим мені, чому відбирають на державні посади, чи в якійсь мірі блокують інших, чому відбирають непринадні зовнішності.
Через 300 метрів. На кільці перший з'їзд на вулицю Шевченка.
Та, ну, багато, якщо ми там почнемо аналізувати, і нещодавний скандал, ви самі розумієте, про який музей. А людей, які, в принципі, могли би красиво, презентабельно представити нашу українську націю, українську державу, ну, в якійсь мірі не просувають, не звертають на це увагу.
На кільці перший з'їзд на вулицю Шевченка.
Я ні в якій мірі не заміняю інтелектуальні здібності, розум, знання чи досвід. Ні. Це має бути розумне поєднання. Якщо, звичайно, людина має надзвичайні розумові здібності, вона там має
Продовжуйте рухатись прямо впродовж 11 хвилин.
надзвичайний фах і може там десь реалізуватися, можливо, їй треба реалізуватися в науці, можливо, десь в журналістиці. Але мені здається, що публічні позиції повинні займати люди, яких і приємно слухати, і на яких приємно дивитися. Особливу увагу треба приділяти увагу дипломатичним установам. У нас повно молодих, красивих, статних, здорових людей, які, попри зовнішність, мають неабиякі розумові здібності. Треба проводити певну селекцію, щоб справді публічні посади займала еліта. Еліта і в розумовому, фаховому сенсі цього слова, і у зовнішності. Ми повинні бачити еталони, на які рівнятися. Ну, коли там державу чи міністерство очолює людина, яка, ну, 1,20 м в підскокі, без образ до зросту, та, чи якоюсь зовнішністю, і от з цією людиною зустрічаються там з таким дипломатом чи кимось, ну це ж таке уявлення для тих людей, які зустрічаються з таку людину, про всю націю. Про націю українців, яка насправді дуже статна, висока. Уявіть собі теж посла, який приходить на якісь перемовини, чи, наприклад, посла України, який приходить на перемовини, вимушені, наприклад, перемовини навіть з агресором. І на ці перемовини приходить там людина 1,20 м, 1,50 м, добре, на ці перемовини. І інший приходить людина, яка там під 1,90 м, високого зросту. Він всім своїм зростом покаже свою велич, свою могутність, яка чітко характеризує могутність української нації, українського народу, який, незважаючи на розмір Російської Федерації, видає супротив як славні нащадки лицарів Київської Русі. Цей важливий момент я просто озвучую зараз, можливо, і для тих підприємців, які, я знаю, мають амбіції для того, щоб прийти у владу, і на цей момент треба звертати увагу. Треба звертати увагу його завжди при відборі тих чи інших кандидатів. Це не повинен бути головний аспект, але він повинен враховуватися. Враховувати, щоб не було певних казусів, які не так давно ми з вами всі там бачили, як було обговорено в соціальних мережах. Дуже важливо, ще хочу коротко звернути увагу на те, що вважаю хибною взагалі загальну суспільну політику чи тенденцію, цей меседж, знаєте, полюби себе таким, як ти є. Це теж, на мій погляд, повна дурня. Це означає, що який я є, такий я й буду. Я не хочу змінюватися, я не хочу бути кращим. Бог для того нам дав руки, ноги, голову, розум, щоб ми ставали кращими, щоб ми могли видозмінитися і стати кращими. Тут ми над собою треба працювати. Завжди вважав, що заняття спортом, навіть працювання над фігурою, над зовнішністю, це абсолютно нормально і правильно, як на мене. Тому, як ви вважаєте, хотів би почути від вас, як ви вважаєте взагалі, чи важлива зовнішність, чи треба над нею працювати, чи треба, як то кажуть, сприймати таким, яким ти є. Так можна дойти, вибачте, до абсурду, до повного абсурду і маразму, коли, знаєте, можна взагалі не чесатися, не бритися, не вмиватися. Полюби себе таким, яким ти є. От ти себе, ти такий неохайний, люби, і всі ми повинні мене любити.
Через 100 метрів.
Яка ваша точка зору?
Розверніться. Потім поверніть праворуч.
Тут автоматично підтягується і питання одягу. Я не сприймав, ніякій мірі не сприймаю ці заяви сучасних уже, да, зелених політиків, які говорили, що треба ходити і в Офіс президента, і в Верховну Раду в шортах, футболках. Ну, хоч ходити в шортах, футболках, нема чого йти в політику. Особисто, коли був на державній службі, до державної служби, після державної служби я не одягаю костюми, краватки, але коли був на державній службі, це було просто беззаперечно. Я завжди був у білій сорочці, хто мене пам'ятає, я завжди був у краватці, я намагався виглядати гарно, достойно, так, і навіть носив не прості сорочки, а під запонки. Я вважаю, що державний службовець повинен бути представником еліти, це і є еліта, повинна бути еліта. Не ті, що зараз в більшості займають державні посади, за невеличким виключенням, це є сміття, яке туди прорвалося просто нахапати. Мова про те, що зовнішність, естетичний вигляд, охайність, Разом з розумовими здібностями. Це повинен бути розумний симбіоз і поєднання для того, щоб Україну, в першу чергу українців, сприймали як гідну цивілізовану націю, яка хоче стати кращою, яка, попри задатки навіть природи, вміє над собою працювати і покращувати. Така моя позиція, мені цікаво почути вашу точку зору на цю тему щодо підприємництва, щодо політичних оцінок. Теж буду робити короткі такі ефіри, ділитися своїми думками, вести в якійсь мірі про пропаганду та просвітництво, щоб змінити світ навколо себе і, можливо, хтось мої думки візьме на озброєння. Ну, а до всіх підприємців звертаюся, що не складаємо руки, боротьба наша не завершується, зараз осмислюємо інші варіанти виживання і на все воля Божа. Можливо, ми повинні зараз пройти цей шлях для того, щоб якраз видозмінитися, покращитись, переоцінити, переосмислити свої помилки. Гарного дня всім, гарного здоров'я, бережіть себе, мирного неба і перемоги та миру.